Рештки чотирьох загиблих у роки Другої світової війни німецьких солдат знайшли на території Олександрійського аграрного коледжу. Раніше на цій території знаходився воєнний шпиталь, де лікували поранених у боях солдат. Про дане поховання представник спеціалізованого приватного підприємства «Воєнні меморіали Схід» дізнався від місцевих. Згодом підтвердив їх слова архівним фронтовим фото.
В самому цьому зданні знаходився німецький військовий шпиталь. І всіх померлих від ран хоронили в цьому місці. Це був парк, він тягнувся аж до залізної дороги. Це кладовище займає не тільки територію коледжу, але ж і вулицю Захисників України, а також ті будівлі, які були побудовані потім. Але залишилась ця частина, і на цій частині ми провадимо пошукові роботи згідно наданому нам дозволу Міністерством культури і інформаційної політики України.
Пошукові роботи тривають декілька днів. Окрім останків солдат, вдалося знайти декілька гудзиків та фрагменти двох номерних жетонів.
Дасть нам можливість знайти ряд і місце поховання, і дати координати цього кладовища. Ну, уже зараз нам зрозуміло, що ряди йдуть перпендикулярно будівлі коледжу, напрямок вулиці Захисників України. Але ж ми маємо частину кладовища, яке збереглось до цих часів. І ми плануємо, що в цій місцевості ми зможемо ексгумувати біля 100 солдатів. Біля.
Згідно зі списками німецьких архівних документів, на території всього колишнього кладовища поховано 576 німецьких солдат. Фахівці припускають, що цифра може бути більшою, адже поховання відбувались навіть під час боїв за Олександрію у період жовтень-листопад 1943 року. Усі знайдені рештки німецьких солдат передадуть у Харків, де відповідні фахівці їх дослідять.
Визначають рік, ну, тобто 20, 25, так, 30, 35, зріст чоловіка і читають медальйон. Спеціальними розчинами вони чистять медальйон і записують його дані. Потім цей медальйон відправляється в Німеччину, де в архівах звіряють його з списками похоронених і потім визначають його ім'я і повідомляють родичам Якщо вони є, що знайден їх воїн.
Віктор Старченко зазначає, що усі солдати, які поховані на території колишнього шпиталю, померли від отриманих тяжких поранень під час бою. Роботи з пошуку місць захоронення триватимуть до кінця серпня. Після усі знайдені рештки перезахоронять у селі Карлівка Кіровоградської області. Там розташоване одне з п'яти в Україні офіційних меморіальних кладовищ німецьких військових, які загинули у роки Другої світової війни.